П'ятеро людей замерзли на смерть на Одещині внаслідок негоди. Снігопади вгамувалися, але ситуація в постраждалих регіонах залишається складною. Досі знеструмлено майже 900 населених пунктів у 12 областях. Підрозділи ДСНС витягли із заметів понад 1200 транспортних засобів та прибрали майже 200 дерев. Головний удар стихії припав на Одещину та Миколаївщину. Там уже відновили проїзд на дорогах загального значення, але на багатьох автошляхах рух усе ще ускладнений. На Миколаївщині досі перекрито 7 доріг, там місцями двометрові перемети. Як ліквідовують наслідки негоди, дивіться в нашому сюжеті.
Одещина і досі долає наслідки вчорашньої негоди. Вранці хурделиця вщухла, однак рятувальники і досі витягають автівки із снігових заметів. Добряче пошматувала хуртовина і саму Одесу. В місті повалено більше сотні дерев, пошкоджено лінії електропередач. Чимало людей лишились без світла. Не встояли перед негодою і будинки. Йдеться про ось цю будівлю у самісінькому центрі міста. Споруда вже була визнана аварійною. Перших руйнувань будинок зазнав ще влітку після ракетного обстрілу міста. Наразі ж через негоду обвалився цілий флігель. Людей обіцяють розселити у тимчасове житло.
А завалилась та самая стена, все завалилось, и как раз там отопление шло. Дом был аварийный еще до всего этого, и просто в связи с этими аварийной ситуацией дома, плюс еще эти ракетные удары, пошла вибрация, и вот оно вот и получилось.
А от в одному зі спальних районів Одеси у селищі Котовського завалився 100-метровий димохід котельної. Наразі тривають аварійні роботи. Десятки тисяч одеситів залишились без тепла.
У нас таке буває не часто. Я думаю, що це ми можемо пережити. В нас на вулиці теж попадали дерева і дуже багато постраждало машин.
На дорогах працює важка техніка та рятувальники. За останню добу із снігового замету звільнили близько 500 машин. Серед них 12 карет швидкої допомоги. В одній із них була породілля. Наразі із жінкою та малюком усе добре. Ще одна породілля народила вдома із фельдшеркою. І вже коли негода вщухла, жінку з дитиною доправили до лікарні. В ДСНС кажуть, робота з евакуації людей триває.
Зараз близько 700 рятувальників, які працюють на місцях виклику. Щохвилини на номер 101 надходять повідомлення від людей, які опинилися в пастці, яким потрібна допомога. Багато машин знаходяться в снігових заметах. Працюють пункти незламності, почали сюди йти люди. Багато вже людей приходить, яким потрібно підзарядитися, яким потрібна якась допомога.
28 листопада на Одещині знову очікується погіршення погодних умов. Оголошено штормове попередження. Тож місцевих мешканців просять бути обачними та без потреби не покидати своїх домівок.
На Миколаївщині вхорделило напередодні увечері. Подекуди траси стали непроїзними. На дорогах буксували машини, які з заметів визволяли рятувальники. Вночі замело і Миколаїв. Комунальники працюють беззупинно, розчищають дороги та прибирають повалені дерева. Спочатку рясно засипати дороги снігом почало у північних районах області. Подекуди проїхати вже напередодні ввечері було вкрай важко. У снігових пастках на трасах опинилися десятки автівок та карети швидкої. На боротьбу з негодою усі сили кинули рятувальники.
Зі снігових заметів вивільнено 89 транспортних засобів, з них 5 карет швидкої медичної допомоги. Загалом було евакуйовано 283 особи, з них 35 дітей.
Аби визволити людей зі снігових заметів, працівники ДСНС задіяли понад півсотні одиниць спецтехніки. Вночі взагалі заборонили рух автотранспорту деякими дорогами державного значення. Вже по обіді частково відкрили проїзд на кількох автодорогах. В самому ж обласному центрі до погіршення погодних умов комунальники готувалися заздалегідь.
Всю ніч працювали змішаними бригадами і обробкою реагентами, і роботою відвалами по всіх трьох маршрутах міста Миколаєва. Все було оброблено. Відпрацювали реагентів за вчорашню ніч біля 85 тонн.
Комунальні служби вже отримали понад сотню заявок від миколаївців про повалені та пошкоджені дерева. В області без світла залишається більше 150 населених пунктів. Там тривають роботи з відновлення електропостачання. Наслідки негоди продовжують ліквідовувати і надалі. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Олександра Ченкова, Євген Рипенько. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.